Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші влаштували бадабум, пише Андрій Кокотюха, письменник. Панове Залужний. І дуже важливо, Забродський заявили про це в своїй статті. Як медійник із дипломом та стажем я вважаю її у наш час доби програмною. Але не лише через подібні повідомлення. Публікація цієї статті на платформі, яку контролює влада, читає Андрій Єрмак, дорівнює бадабуму ЗСУ в Криму та на окупованих територіях. Доказ того, що Єрмак, слуги народу та залишки регіоналів не завжди контролюють все в моїй країні. Це обхід політичного ППО, яке створив Єрмак і яке охороняє політичний периметр влади. Бо паралельно з окупацією зовні відбувається повзуча внутрішня окупація. Слуги народу діють в усьому з російсько-радянським зразком. За путінською зрозумілою їм моделлю керування, читаю через нагинання і закручування гайок, перерозподілу всього на свою користь, рейдерське захоплення держави з розумінням, що війна все спише, переслідування волонтерів, атаки на культурні інституції, збереження російської присутності в українському освітньому та гуманітарному просторі, в тому числі. Тому статтю не обговорюють владні ресурси і активно цитують проукраїнські. Раніше Кокотюха зазначав наступне: читаю і слухаю різні прогнози, крім астрологічних щодо варіантів завершення цієї війни. Записую власний висновок на основі почутого, прочитаного. Він не претендує на експертний, лише думки. Отже, коли не знаю чим нашою перемогою. Проте це буде відновлення кордонів станом на 1991 рік, плюс повернення Криму, але не мир. Бо Росія не підпише жодного документу. Вона заявить про окуповані Україною території і буде надалі з тижня на тиждень, з місяця на місяць, з року в рік завалювати наші території бомбами і ракетами. Бо зато ми ділаємо ракети. Прикордонні території від обстрілів потерпатимуть найбільше. У середині нашої країни сотні тисяч, і це не перебільшення, фанатів руської культури, яких легко завербувати, використовувати як агентів-диверсантів. Інформаційно-політичними диверсіями займуться депутат Бужанський, непокараний Шуфрич, публіцист Михайло Дуб'янський тощо. На Ізраїль ми не перетворимося, бо Гетьманцев безсмертний. Отже, жодного вільного ринку та легкого ведення бізнесу. Стан війна без війни Єрмака влаштовує дуже-дуже-дуже, бо це легітимні обмеження всього. Головне – повний контроль над західною допомогою та внутрішньою політикою. Корупція стане офіційною, законодавчо узаконеною. Путін не піде так швидко, як хотілося б. Він буде жити років до 100. Його подаватимуть руським долгожителям. Насправді ж справжнього десь прикопають, працюватимуть двійники і доведіть, що це не так. Інакшою ситуація може виглядати, якщо Росію реально окупують, поділять на сектори контролю, заберуть ядерну зброю, але цього не буде. Хіба Макс Кідрук напише про це новий фантастичний роман. Якось так. Днями почув, перекладачка Єрмака на переговорах казала, що він бився за інтерес України як лев. Виводжу за лапки дві теми. Перша, чи має повноваження керівник канцелярії вести якісь переговори?
Друга перекладачка не може говорити інакше, бо втратить роботу. Я віднедавна громадянство України. Якщо це погодили, то так, я вірю. Єрмак справді як лев бореться за інтереси України, бо інтереси України його інтереси. Україна моя, каже Єрмак. І тут є нюанс. Хто каже: "Я люблю свою дружину, я зроблю все, аби моя дружина була зі мною щаслива". А хтось каже: "Це моя дружина, я взяв її, роблю з нею що хочу". Інтерес Єрмака дерти Україну, а не любити її. Перемога України в війні, перемога Єрмака, брата Єрмака, кума Єрмака і всіх людей Єрмака, які стоять зараз на ключових посадах і контролюють все, крім мого відвідування туалету. Інтерес Єрмака Україна, який Захід дає гроші на відновлення і не вимагає звітності. Інтерес України бути відбудованою. Інтерес Єрмака контрольовані ним процеси відбудови України фінансові. Передусім, отака штука, малята. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.